Дивимося сюди. Просто дивіться відос. Ви помните такого типа, як, як Шрам? Шрама в Stalker зіграв е, відомий е, азовець. Чоловік зіграв, відіграв цю роль і так далі. Е, дивіться тепер сюди. Це відос від нього.
Привіт, сталкере. Є розмова. Я Шрам. Ми вже перетинались в зоні. Маю кілька особистих, унікальних і дуже цінних речей, які ти можеш отримати. Але є одна справа, в якій ти можеш мені допомогти. Зараз хлопці з першого батальйону спеціального призначення дванадцятої бригади «Азов» потребують відновлення бойової техніки, щоб поставити її в стрій, закупити багато дронів і наземні роботизовані платформи для більш ефективного знищення ворога. Колись вони врятували моє життя. Хочу їм віддячити. І пам'ятай, що це не просто збір, а можливість отримати унікальні артефакти і хабар. Всі дані я тобі скину на ка пе ка.
Я пропоную ще раз, ми сьогодні вже допомагали, хто був. Закрили більше, ніж чотириста тисяч гривень. Закинули на цей збір Азову. Е, давайте покажу вам сайт і що взагалі може бути. Дивіться, що це, це головний сайт е, Азову. Показую. Ну що, збираємо, що ви можете виграти за донати? Найбільший донат забере бокс в, в, в одну штуку, таємний бокс з хабаром. Наповнення боксу буде відомо тільки переможцю. За сто гривень дошки, набір пінів, е, брілки, ключ до ігри двадцять штук буде, патчі, е, фізичне видання самої гри, стікер-паки п'ятнадцять штук. Допомога Азову. Ми сьогодні вже допомагали, я би хотів би, щоб ми ще раз дотулили. Зараз на банці п'ятсот п'ятдесят сім ка. У мене вже підготовлений кю ар і вся хуйня. По-братськи, ми чотири дня тут, завтра буде четвертий день, як ми тут сидимо. STALKER зробили, ми граємо, там знялись дуже багато, ну, озвучили багато українських е, акторів, дуже багато українських треків в самій грі. Е, один із акторів — це азовець. І я би їбать як хотів, щоб ми помогли, хоча б, давайте, блядь, по сто гривень, да? Ми можемо по сто уїбати просто, щоб плотно, го по сто, да, я бачив в чаті. Ми можемо по сто зробити.
Можемо зробити по сто? І ви всі приймете участь в розіграші. Я думаю, що, ну, блядь, сто відсотків результати розіграшу будуть через банки, тобто вам увідомлення прийде прям, прям в е, Монобанк. Ну, як видно, майже, ну, майже тільки ми беремо зараз поки що участь в цьому, в цьому зборі. Так що, я думаю, у вас дуже великий, дуже великий шанс на перемогу когось із вас. Бодь, заспам, будь ласка, ссылку, в тебе лишилось. Ось о баночка на Монобанк. Я вже сканую. Одночасно залупим по сто, по сто гривень. Може, я щось виграю, ніхуя ся. Кидаю з вами. Е, по рахунку, вибачте, єлі говорю, заїбався нахуй. Давайте прорахую все-таки від десяти. Ми зафіксували, яка там цифра. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Єсть? Відправляю п'ятсот. Тобі респект вообще. Ти бачиш, ти ікс п'ять береш участь в розіграші цьому. п'ятсот п'ятдесят сім було. Давайте чуть-чуть подождем. Дякую всім. У нас, блядь, у нас реально тринадцять тисяч людей. Якщо реально кожен це зробить, це ж повний піздець. Це просто лям може впасти отак. Ну, естественно, що він не впаде, естественно, що це не кожен зробить. Але це дуже велика допомога. Ми сьогодні раз зробили, другий раз зробили таку штуку. Хуяк десять тисяч доларів скинули. Ахуєнно? Ахуєнно. п'ятсот п'ятдесят сім було. сімсот п'ятдесят сім ка буде, це плюс двісті тисяч ще плюса зараз. Ахуєть. сімсот тридцять сім. По чуть-чуть довалюється, довалюється чуть-чуть. Якщо хтось не встиг, я ще, ще раз показую вам кю ар. Що ти вже почав STALKER проходити? Я, братуха, три дня, блядь, і граю в змійку тут на комп'ютері. Чуть-чуть ще. Чуть-чуть.
Дві. Три. Чотири. П'ять. Шість. Вісім. На нахуй. двісті плюс тисяч гривень. Тільки що в моменті просто уїбались. Дякую вам велике. Дякую, що ви слухаєте мене, блядь. Дякую, що заходите і допомагаєте. Це охуєнно. Для вас. Це самі для себе зробіть. Ні, ну вмієш зідрати. Все правильно. <laughs> Іногда треба зідрати, якщо це для Азову. Дякую вам. Дивіться, в нас завтра буде ще день. Давайте з вами закриємо мільйон. Прям, я думаю, ми зможемо зробити це. Правда? Давайте я подивлюсь вам фільмець.